Вправа 82. Чи є число мінус 2 коренем рівняння? Ну що ж, щоб зрозуміти, чи є воно коренем рівняння, треба замість х підставити мінус 2 і подивитися, чи ліва частина у нас буде дорівнювати правій. Перевіряємо. В першому завданні замість х підставляємо мінус 2, то пишемо мінус 2. Додати 5. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 відняти 2, якщо поміняти ці доданки місцями. Це буде 3. Ну, а 3 записуємо, що не дорівнює 7. 3 не дорівнює 7, тобто наше число мінус 2 не є коренем цього рівняння. Переходимо до другого завдання. Х, що множиться на 4. Ну що ж, замість х підставляємо мінус 2. Пишемо мінус 2, що множиться на 4, це дорівнює. Добуток буде від'ємним, то ми пишемо мінус 2 помножити на 4, це 8. Отже, мінус 8 у нас дорівнює мінус 8. Ліва частина у нас дорівнює правій. У другому рівнянні число мінус 2 є коренем рівняння. Переходимо до третього завдання, х відняти 3. То замість х підставляємо мінус 2, відняти 3. Це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як мінус 2 додати мінус 3. І це буде мінус, а в дужках пишемо 2 додати 3. І це дорівнює мінус 5. Можна було і одразу написати. І мінус 5 зліва дорівнює мінус 5 справа. То ми говоримо, що це число мінус 2 є коренем в третьому рівнянні. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 10, що ділиться на х. Ну що ж, пишемо мінус 10, що ділиться, замість х пишемо мінус 2. Частка в нас буде додатньою, вона буде плюс, і записуємо 10, що ділиться на 2, це буде 5. Але 5 у нас не дорівнює мінус 5. Тобто ми кажемо, що мінус 2 не є коренем четвертого рівняння. Записуємо відповідь. Чи є число мінус 2 коренем рівняння? В першому завданні записуємо ні. В другому записуємо так. Там мінус 8 дорівнює мінус 8. В третьому завданні мінус 5 дорівнює мінус 5, ліва дорівнює правій, то ми пишемо так. І в четвертому 5 не дорівнює мінус 5, тобто ліва не дорівнює правій, записуємо ні. Є.